Цього тижня Україна знову втратила два літаки на власних аеродромах після російських ударів. На Дніпропетровщині «Ланцет» атакував наш Су двадцять п'ять. Літак стояв під відкритим небом без захисного ангару та антидронової сітки. Крім цього, русня вдарили «Іскандером» по аеродрому на Полтавщині. Там було уражено Су двадцять сім, який також стояв просто неба. Ці випадки поєднує ще один неприємний момент. Аеродроми знаходилися на великій відстані від фронту, але ворожі Б П Л А вільно літали над ними і транслювали момент ураження. Очевидно, що це дуже небезпечна тенденція, яка поки не виправляється. Ми втрачаємо авіацію не на фронті, а в тилу. Якщо так продовжиться, втрачені Су двадцять п'ять та Су двадцять сім не будуть останніми. На аеродромах мають бути ангари для літаків та банальні сітки проти дронів, не говорячи вже про П П О. А вільні польоти розвідувальних Б П Л А – це взагалі біда.